Opel для вас від нашої компанії VaSh CaRs залітає на продаж OPEL ASTRA H 2009 року випуску. Під капотом 1,6 бензиновий двигунчик. Автівка проїхала чесних та лише перевірених 210 тисяч кілометрів. Гарний візуальний та технічний стан автомобіль на механіці, на п'ятиступці 5 вперед, 1 назад. Зверніть увагу на кузов, звісно ж, пошкоджень немає, корозії ніякої немає. Заглядаємо з вами у салончик, тут також все у нормі, все без пошкоджень. Немає ніяких дефектів. Другий ряд сидінь також у нормі. Дефектів не виявлено, тому що їх і немає. Також залітаємо у багажник, досить-досить об'ємний багажник, у якому можна перевезти не один мішок з картоплею, а також, звісно ж, присутня запаска до цього автомобіля. І цей автомобіль ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Можемо доставити у будь-яку точку України, тому не зволікайте, телефонуйте, звертайтесь. Вартість 5500 доларів. За сертифікатом. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs. Номер нижче у описі.